У нас можна замовити штори з тканини блекаут рогожка. Блекаут 100% захищає від сонця, також зберігає тепло в будинку, не пропускає холод з вікон. При цьому зберігається зовнішній вигляд тканини. Її перевага в тому, що вона зроблена так, що з лицьового боку вона виглядає як льон, а з виворотнього плавне однотонне затемнення. Портьєри відмінно драпіруються, складки лягають рівненько, прати можна в машинці при 30 градусах. Штори можна використовувати не лише для спальні, а також підійдуть для вітальні, кухні, залу, дачі, веранди. Замовити штори можна в нас в інстаграмі Lambrek або на вайбері. Всі дані в описі до відео.